Дорогі учні, шановні вчителі та батьки, прийміть мої найщиріші вітання з Днем знань і початком нового навчального року. 1 вересня – це свято, що живе в пам'яті кожної людини. Свято знань ми щороку зустрічали разом усією шкільною родиною на нашому шкільному подвір'ї. Та, на жаль, не цього року, адже в нашій країні йде війна. Підступний та нещадний ворог забрав у нас можливість жити нормальним життям, спокійно працювати, навчатись, відпочивати. Адже саме місця скупчення людей стали його основною ціллю. Саме тому, з метою забезпечення життя учасників навчально-виховного процесу, було прийнято рішення навчатись дистанційно. Але ми щиро віримо в те, що зовсім скоро ми всі зустрінемося в рідних класах на традиційних уроках. Свої щирі вітальні слова з нагоди свята адресую нашим новим учням, першокласникам, для яких цей день завжди буде особливо пам'ятним, адже сьогодні вони зроблять свої перші кроки на шляху до вершини життєвої мудрості, що проляже через прекрасну країну знань. Любі першокласники, я впевнений, що зерна науки зростуть у ваших юних душах урожаєм мудрості та натхнення, і незабаром з'являться нові імена, які прославлятимуть Андріяшнівський ліцей. Також звертаюся до наших випускників. Дорогі одинадцятикласники, цей навчальний рік стане останнім для вас. Бережіть у своїй пам'яті шкільні роки, не забувайте вчителя, який навчив кожного з вас не тільки читати й писати, а й основам великої науки під назвою життя. Всім учням впевненості в своїх силах, успіхів у навчанні, приємних моментів із друзями, радості від зустрічі з новими вчителями та осягнення нових наук. Шановні батьки, щиро вітаю вас із святом знань. Сьогодні ваші діти розпочинають новий навчальний рік. Та вже зовсім скоро своєю працею вони прославлятимуть родину, віддаючи сили та знання на справу розбудови держави, зміцнення її могутності, тому будьте для них завжди підтримкою та опорою. Пам'ятайте, що ви закладаєте зерна людяності у душі своїх дітей, а ми, педагоги, робимо все, щоб вони проростали. Тому давайте робити все для того, щоб наша співпраця була плідною.
Щиру вдячність від адміністрації ліцею висловлюю вам, дорогі педагоги, за самовіддану працю, за бездоганне виконання такої відповідальної місії, як виховання підростаючого покоління. Адже саме ви сприяєте формуванню юних патріотів, від яких залежить завтрашній день української держави. Бажаю вам у новому навчальному році сили, терпіння, здоров'я, завзяття, високих результатів у роботі та мирного неба над головою. У добру путь! Все буде Україна!